Російське слово «щастя» розуміла у написанні більше, ніж українське щастя. А, тому що букву «С» я трактувала як щось спільне, співзвуччя, наприклад, співзвуччя частин я. У нас три частини, коли вони поєднуються, ми стаємо цілісними, і, і це утворює стан щастя, це внутрішній стан щастя. Тому, коли я бачила щастя, я трошки не розуміла. Не розумію, я знаю в буквиці, що означає літера «щ», але це в буквиці. А ось коли я почала цікавитись санскритом, то побачила, почула і в книжці побачила, що щастя – це свастя. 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 І тому я так розумію, це щастя – це похідна зі свасті. Ну, ось було раніше свастя на санскриті. І я зараз кажу, до речі, на всіх ще свастічко моє, свастічко. Я розумію це слово краще. В... Вчитель казав англійською мовою, він преподає санскрит і каже, сва – це myself, я сам. А, до речі, всі голосні літери у санскриті пишуться як свара. Ну, називаються, не пишуться, називаються свара. Сва – це, він каже, я сам, myself. Ра – це те, що а, світиться, те, що сяє. Взагалі, про букву Р. Ви ж розумієте, що для мене це слабкість. Оце ра. А, буква Р. Р. Ми її можемо без допомоги голосних промовляти доволі довго. Ну, наскільки повітря хватає у легенях. Тому літера Р – це не приголосна, а голосна у санскриті. Для мене це був шок. Все життя думати, що це приголосна, а вона голосна. Ра – це вогонь, це те, що сяє. Сва – я сам. У нас сварог, матінка сваслава, свастя, да? В санскриті. А ще свастя в санскриті – це не тільки щастя, це також благословіння. І я кажу іноді: свастя, свастя, благословляю щастя.